Назва міста Києва може бути пов'язана з мостами. Чому? Зараз розповім.
За легендою, місто заснував полянський князь Кий, тож воно було названо на його честь. Але існує і інша версія. У давнину більшість вантажів перевозили річками, і Дніпро був одним із головних транспортних маршрутів. Але в районі Подолу на шляху купців ставав понтонний міст. Приблизно такий, як на мапі 1695 року. Міст складався з плоскодонних човнів, які прив'язували один до одного. А щоб їх не зносила течія, у дно річки вбивали дерев'яні палі, які називали киями. Вони й тримали міст на плаву з весни до осені. Зимою ж містяни просто переходили Дніпро по льоду. Цікаво, що одна з секцій мосту була розсувною і призначалася для проходу річкою тих самих купців з вантажами. Звісно, після того, як вони заплатять за це гроші. Тож саме ці палі, киї, з часом і дали назву нашому місту. Але це просто одна з версій, як і легенда про киї.
І яка з цих версій більш правдива, вирішувати тільки вам.
До речі, з Днем Києва усіх! Ну а більше про місто на нашому YouTube-каналі.